Привіт! Готові до нових пригод? Сьогодні я проведу день з молодим, амбітним творчим співаком Микита Алєксєєв. Окрім того, що в нього потужний голос, він багато часу приділяє грі з ракеткою, тож будемо грати у великий теніс. Сподіваюсь, новачкам повезе. Мені.
Сьогодні корт моя територія.
Також в меню сьогодні будемо намагатися зробити українсько-азійський стрітфуд. Це воно.
В мене вже фінти починаються. Оп.
Вітаю тебе. Тебе.
Гастрит?
Далі буде.
Пахне як.
Сам себе не похвалив.
Вітаю.
Привіт, привіт. Я бачу, я вже бачу ракетку. Привіт.
Ескалібур. <laughs> Добре, добре, радий знайомству.
Вітаю, вітаю, радий бачити.
Навзаєм, навзаєм. Така тільки в мене і можу поділитися ще з тобою. <laughs>
Клас. Ну що, сідай, поїхали тоді на корти. Я так розумію, що вже питання одразу половина знята.
Я на капот?
Де хочеш.
<laughs> Добре, на середину.
Як теніс прийшов в твоє життя?
Прийшов взагалі до мене спорт, коли мені було вісім років. Була у нас просто звичайна фізкультура, урок фізкультури в школі. Прийшов до нас тренер Андрій Леонідович його е, звуть, і він відібрав якусь групу, у якої наче є хист. Ну, ясно, що він просто <laughs> набрав собі групу, щоб ми потім ходили і платили йому <laughs> грошенята.
Угу.
Але це було дуже так поважно, коли, знаєте, тридцять людей в класі, але відібрали там тільки десять.
І сподобалось.
Е, да, і я прийшов додому, кажу, ма, ну слухай, я взагалі хочу на футбол, але от сьогодні приходив до нас тренер по тенісу, вона каже, слухай, теніс, це так класно, футбол грають всі, а в теніс от це така рідкість, давай, може, спробуєш. І я спробував, мені дійсно дуже, дуже сподобалось. Згадалась мені смішна <laughs> історія. Я, я взагалі граю як? Йду на стіночку, є така стінка, тенісні стінки, ти собі просто лупиш по ній і розвантажуєшся таким чином. Тобто я рідко граю проти людини. Коротше кажучи, я граю в цей теніс на стіночки, бачу, там зліва від мене хлопці там сітку вже вішають і дивляться там потроху, як я граю. Вони мені кажуть, о, слухай, приходь наступного разу, пограєш з нами. Ми бачимо, що в тебе удар поставлений, що буде добре. Коротше кажучи, я прийшов один раз з ними пограв, більше вони мені не телефонували, не кликали мене.
А спів як прийшов?
Спів прийшов до мене в десять років, тому що зрозуміло, що трошки в голові тільки тенісний м'яч, <laughs> і треба якось розвиватися ще культурно, а не тільки В спорті. От. І, е, да, да, в мене е, мама і е, її сестра, от моя тітка, вони займалися моїм вихованням.
Батьки.
Десь там, коротше кажучи, сестра моєї мами, вона е, знайшла е, якийсь контакт в, в, і наставника, е, педагога е, звали, да, звали, ну, по, по, по вокалу, в принципі, да.
По голосу. Угу.
Потім я зробив свій шкіль, шкільний гурт, е, там ми познайомилися з хлопцями, там хтось зіграє на гітарі, один там хлопчик, знайшли там барабанщика.
Прям як в кіно.
Е, да, да, да. Ми робили вже там, коли нам було по тринадцять, по чотирнадцять років, ми вже приходили там в якісь арт-паби, в арт-клуби, такі поважні, вже брали своїх однокласників, типу як своїх адміністраторів, і домовлялися робити концерти.
Угу.
І робили концерти для своїх однокласників, для е, там, друзів зі школи. І нормально людей збирали, до, до речі, там іноді приход, ну, там приходило так, весь клуби були дуже задоволені, тому що дуже багато людей приходило, і там якийсь відсоток ми отримували е, від, від продажу, продажу квитків. У нас...
І заробляли вже, і популярні були, і дівчата вже.
Ну да, щось, щось таке. Ну, я думаю, що, в принципі, у тебе ж теж з дитинства вже, з маличку було, була, був такий потяг до того, щоб щось приготувати, щось.
Я вже повним ходом готував.
Да?
Так, в тринадцять вже постійно, постійно було. Насправді я і раніше, і в одинадцять років я вже щось там робив, бо я кормив брата та сестру, я грався у кафе, я вже там намагався щось сам готувати, і в мене начебто виходило, але ще не так, щоб воно було прямо на потоці.
Я не знаю, може, тебе не попереджали, але я <laughs> взагалі не готую, тому сьогодні буду працювати за двох, мені здається.
Не, нормально, нічого страшного в цьому немає. Виходимо і продовжимо.
Да.
Де ти береш натхнення? В чому?
О, зараз мене неймовірно надихає ностальгія за моїм дитинством. Я дивлюся, мені хочеться плакати. Ми ще спілкувалися до того, я бачив, чи буде резинка, чи ґрунтове покриття. Я особисто люблю ґрунтове, тому що я все дитинство на ньому прозаймався, і це мене неймовірно надихає саме сьогодні.
Ми відкриваємо банку на триста п'ятдесят тисяч гривень для придбання авто для хлопців.
Ми, окремий спецпідрозділ Сил оборони, виконуємо бойові завдання по всій лінії фронту.
Ми вже назбирали на перше авто, але воно, на жаль, згоріло через підпал.
Тому ми змушені оголосити новий збір і звертаємось до підписників та глядачів Володимира Ярославського з проханням е, допомогти нам у придбанні даного транспортного засобу.
Посилання на банку ви знайдете нижче в опису.
Не дамо їм спокою ані в небі, ані на землі. Слава Україні!
Отже, перша чергова, просто трошки поживи в цьому стані. Стрибати не обов'язково, просто от амортизуй, амортизуй ногами і все. По спині ти маєш бути трошки вперед, тому що ти реагуєш, да, якщо ти будеш стояти отак, от, ти пропустиш, ну це і в футболі так. Тобто головне трошки ти сутулишся, наче як. В тенісі є е, декілька основних ударів. Удар справа. Ти от з цієї позиції.
Двома руками треба?
Е, ні, ти розкриваєшся. Вот. Лівою рукою, типу, як приціл тримаєш на, на цьому. І ось ти розкриваєшся і пішов, пішов, пішов. Нога іде у тебе. Вже все, вона попереду.
Ось так?
Тобто, ні, не ногу назад, а ногу вперед. Да, чик, да. І от, да, і з ногою у тебе йде оп, оп, оп. І нога вже попереду. Оп, корпус вперед і до, довертаєшся аж отак.
А як же ж е, так треба ж відбити?
Правильно, правильно, відіб'єш.
Ну, да, давай тренуватися.
Оп, от час чудово, от час було чудово поза.
Ну, типа, замах аж сюди.
От час чудово, да.
Щось, щось знайоме, десь вже було.
Довертаєш, да, по корпусу в тебе аж. Чим сильніше ти доведеш корпус, тим, тим краще. О, от час було воно.
А в цю сторону?
Тепер друге, да, удар зліва. Нога вперед. Амортизуєш, робиш замах і теж знизу, і вверх накриваєш і довертаєш корпус. Тобто воно отак. Справа і зліва. Справа. Просто підсікаєш м'яч отак от. Ріжеш його, да, наче як картопельку.
Так картоплю так.
Да, да, да,
А потім задача м'ячик відбити.
да, і забити.
Теж у якийсь квадрат.
Вже куди хочеш, головне не в аут. І не в сітку.
А от
Оце аут при одиночній грі, оце аут уже вважається, оце аут.
так.
І те, що там за лініями, аут, в сітку.
Так. Добре.
Якщо ти влучаєш от на цю територію, все, ти вже влучив, і там вже ганяй суперника як можеш.
Ага.
Поїхали. Чудово, чудово. Не відволікайся, я подам м'ячі. Так, пів кошика звикнеш, і потім будемо грати. Сьогодні корт моя територія. Шикарно. Тільки довертай корпус ще. Чудово, бачиш, коли ти, чим сильніше ти довертаєш корпус, тим нижче і правильніше летить м'яч. Майже. Тобто, дивись, в тенісі ще дуже важливо, забув сказати, приставний шаг. Тобто, от як ти рухаєшся до м'яча, раз. Ідеально. Да, супер, супер, супер.
Блін!
Ні, дуже добре, для першого разу дуже добре. Знаєш, чому зараз не, не вийшло? Тому що ти пустив його близько до себе, ти маєш перед собою його обігнати. Якщо він вже в твоїй зоні тут, це тільки різаний удар.
Отут.
Перед, от там, де твоя рука, це твій приціл.
Ага.
І все, ти б'єш. Якщо він вже твою, обігнав твою руку, це вже різаний удар, бо ти не встигаєш зробити повноцінний.
Прекрасно.
Комфі number one з техніки та гаджетів. Магазин з найбільшим асортиментом на будь-які запити і потреби. Мережа Комфі постійно розвивається. Наразі нараховується більше ста магазинів по всій Україні. Лише минулого року відкрили двадцять плюс магазинів, і ніхто не зупиняється. Більше ста сорока мільйонів на потреби війська. Мережа Комфі має усю необхідну техніку та гаджети. Користуюсь сам і вам рекомендую.
Ти виграв, тридцять п'ятнадцять, нормально. Чудово. Ай, тридцять тридцять. От якщо ти зараз виграєш, все, один game твій. Ма- Це game point називається, сорок тридцять. Дуже важливий м'яч. Є! Ми починаємо другий game, нуль нуль рахунок. Хорош, тільки аут. Треба влучити сюди. Я вже не буду піддаватися.
Квадратики.
Отут, да, отут уже аут.
Добре.
Легенько. Чудово. Оп! Чудово. Є! Шик. Тренер Алєксєєв дуже-дуже дорого. Дзвоніть.
Я тобі дуже вдячний за класний тренінг. Насправді я хотів би ще, я так розумію, там час платний, так?
Е, да, да. Ну, майстер-клас. М'яч на вашій половині тепер, тому буде послуга за послугу.
Тож, е, даю тобі смаколиків. Мій улюблений дорблю. Річ в тому, що я дуже люблю дорблю, і це тобі буде дуже класно смакувати.
Тепер і я полюблю, дякую. Люблю, дорблю ікс два.
Слухай, ти казав, що хочеш щось азійське приготувати. Тож, готовий? Я тебе буду навчати. Готовий готувати?
Е, да, я, от у нас буде послуга за послугу, бо я взагалі нічого не вмію готувати, окрім, може, яєчні.
А хочеш?
Да, я хочу навчитись.
Беремо баклажан.
Так.
Оцей класний. Мені дуже подобається. І перше, просто треба перевірити, який зараз він, молодий чи не молодий. Якщо в тебе шкірка просто нігтем.
Ага. Да.
Про що?
М'якенький, м'якенький, да.
Ні, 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 воно не, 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 не пробивається. От якби пробивалось, він був м'якенький. А так ні, то треба його почистити. Так, є.
Є, початок вже є.
Бачиш, небагато і не крупний.
Да.
Клас, дуже добре. Тепер задача з зірочкою два. Поки ти нарізаєш баклажан,
Да.
згадай, будь ласка, про смак дитинства. Ти казав, що тітка в тебе класно готує.
Да, та і мама дуже добра. Ну, тітка в мене...
Мами не було часу.
Да, в неї не було часу, але в неї біточки були курячі, дуже смачні. Оце, а тітка в мене по борщу. Дуже класно робить борщ.
М, Прям будь-якого кольору, і червоний, і зелений, я обожнюю. Ну, я просто дуже люблю паназійську кухню. І я про це е, написав. Ну, і не тільки є.
А, і тому ти просто хотів щось, щоб додому приготувати легше.
Понести, да, да, да. Тому що от е, я, мабуть, в минулому житті був е, якимось азіатом, мені здається, напевно, бо дуже-дуже мені подобаються будь-які страви, люблю гостре. Е, ча- е, і не можу його їсти часто, бо для вокалістів не можна їсти гостре.
Гостре?
Да, не можна.
Чого? Не чув клас.
Тому що садить, садить голос, садить голос.
Зв'язки?
Да, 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 да. І не можна гостре, не можна насіння, не можна горіхи.
Але готуємо сьогодні баклажани.
Баклажани залюбки, тому що, я так розумію, ми будемо в азійському стилі чи ні?
Звісно. В кисло-солодкому соусі.
От. Боже.
І, можливо, ще,
Так.
і, можливо, ще й курку встигнемо. В мене є рецепт з підліткового періоду,
О. Так. Клас. Я тільки хотів спитатися, от що в тебе таке є?
але це буде зашквар.
Чого?
А ти, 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 ти не знаю, можливо, не розумієш, бо це буде курка з майонезом.
Так це ж смак дитинства і у мене <laughs> такий.
Ну, побачимо. Кидаємо баклажан в воду.
Так, вже кидать? Щас я це доріжу.
Одразу, так, так, так. А я поки курку підготую так само. Ну, ми всі любимо щось смажене у фритюрі, ось таке начебто в азійському стилі.
Клас.
Починаємо видумувати рецепти. І е, я пам'ятаю, коли був, ну, підлітком, я ж то почав працювати з шістнадцяти років, і, і я пам'ятаю, одна з найсмачніших смажених курок е, була такими, знаєш, штучками.
Ага.
Це шматочки курки, які з майонезом, чесником, соєвим соусом і крохмалем. Тобто ми самі придумали цей рецепт. Не знаю, яким чином він там передавався, вже не пам'ятаю. І оці всі шматочки потім отак у фритюрі смажити. Це смачніше, ніж попкорн, але зашквар знаєш чому? Тому що, типу, шеф-кухарі не користуються майонезом, а ще й в такому вигляді.
О, тяна.
У вас є е, таке, що ось співаки не, не, ну, не можуть використовувати, бо це, ну, типа...
Фонограма, але вона ще часто користується.
Але всі, всі часто користуються, я начебто.
<laughs> Да, да.
Важко е, без фонограми співати?
Е, приємно, я скажу так, тому що, ну, були такі зйомки, коли доводилося.
Ти ж так захеканий.
Ну, питання, от знову по- Да, ми знову повертаємося до спорту.
На концерті, наприклад.
Чому теніс? Тому що він дуже е, стаєш виносливим.
Угу.
І е, я коли був в школі, я завжди бігав марафони. Тому, по суті, концерт, або це клубний концерт, або великий, це теж таке міні-тренування, тому що треба і розглядати, і розважати глядачів, і співати рівненько, і рухатись, і,
І, і не просто, а декілька годин.
да, і не задихатись при цьому. Тому теніс мені в цьому плані дуже допоміг, і в мене навіть рухи деякі, вони от, як я на корті себе поводжу, так, так само я і приставним шажочком бігаю до глядачів.
Ага.
І кажу їм привіт, я тут, на сцені.
Слухай, баклажани маринуються. Можна нарізати перчик.
Без питань. Це я вмію.
Е, в тебе має бути трошечки гостріший ножик. І дивися, я тобі його отак, спочатку отак тоненько.
Отак, тоненько. Угу. Так.
Ще, ще далі. А, стой, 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 стой. Ось, ось, ось цим.
От десь тут.
І в тебе рух.
Ага.
Угу. Взагалі не важко. І ножик, і ножик в мене ось по пальцю, він так іде, тух-тух-тух, і він мені нічого не відріже.
Ні, ну справжнє мистецтво. Ну, в мене, да, в мене трошки крупніше. У мене взагалі, от я зараз ріжу перчик, а я люблю ще дуже сильно томат. Він теж червоний, як я зранку.
А, так це все спасльонове.
Вот, да. І я не знаю, чого в мене так, так, така любов до нього. Я коли був малий, один раз летів е, в літаку і бачу, е, чоловік постійно замовляє собі томатний сок. Раз замовив, два, три. А я ж дитина, і потім починаю теж повторювати за ним. Одну склянку попросив, іншу, третю, четверту. Стюардеса вже на нас дивиться, думає, що це тут у нас за сеньор помідори зібрались, сім'я, сімейка.
Так, слухай, ну, я думаю, що це зрозуміла історія, чому ти любиш е, томати.
Да? А от мені цікаво почути, чого.
Так, а ну, а зараз я тебе буду питати.
Я... Так.
Соєвий соус любиш?
Да.
Так. Водорослі?
Да.
Так, е, пармезан.
Е, ну, нормально, але менше ще.
Нормально, ну так, а, у стравах скоріше, так?
Ну, да, да.
Насичений м'ясний бульйон.
Да.
Типу холодцю і всякого такого.
Да.
А, ну що, а, вітаю тебе. Е, тебе.
Гастрит?
Ні, тебе е, любов до класичного смаку умамі.
Фух.
Це п'ятий смак взагалі вважається. Умамі він такий округлий, буває багато його у водоростях, у м'ясному бульйоні, в томатній пасті, в томатах, відповідно.
Да, обожнюю, обожнюю.
А, де, де там ще нагадаю, я вже згада, забув, що казав. А, соєвий соус, і це отой глютамат натрію, це теж він, п'ятий смак, покращувач смаку, по суті.
Да. Ага.
Він робить смак округлим, насиченим, багатим таким. І, на, і мозку подобається дуже, коли цей смак є у страві. Ми з тобою робимо кисло-солодкий соус. Робимо світ чилі.
Світ чилі.
Так, він буде гостренький, трішечки, він буде кисленький, він е, з цукром, з чесником та е, треба ложку почистити та імбирем.
Тобто він буде гостренький, обожнюю. Але скажіть, як...
Ти знаєш, що імбир найкраще чиститься просто ложка. Ось тобі, будь ласка, лайфхак.
Ні,
А тепер знаєш, дивися, бачиш?
це він просто свіжий, звичайний, да.
Просто свіжий, звичайний, дивися, просто отак ложка.
Клас.
Ми зараз також розчавлю його.
От, от, отак.
Прямо пласко і отак от.
Хто там?
О, оце воно. Стоп, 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 да.
Ой, щось я перестарався.
Хватить, нормально. А тепер дивися, іншою стороною. І пальці тримаєш так само, як раніше, і починаєш різати. Роби вигляд, наче ріжеш.
Потім перегортаєш і перпендикулярно отак.
Ага.
Ми вже майже готові готувати.
Клас! А, це ми ще не почали готувати. <laughs>
Тож, давай ти будеш маринувати курку саме так, як я хотів.
О. В майонезі.
Тож, майонез.
Так.
Бери ложкою, давай дві ложки майонезу.
Сюди кидати?
Так, давай туди столову ложку соєвого соусу.
Так.
Це моя ложка, вона все
Нічого страшного, ану. Щоб розуміти, який хороший.
хороше, хороше.
Так.
Це крохмаль.
Клас.
Так, ану, замішуй. Він такий дивний на консистенцію. Ану ще отак трохи.
О, м'якенький такий, тепленький, до речі.
О, ось отак. Оце все, в принципі, вона вся має бути в цьому крахмальчику, такому.
А, все, перевертаю.
Е, нормально, да? Чи ще трошечки?
М. Так. Все, пальці не облизуємо, як там?
Воно ще сире.
Все, поняв.
Зараз тобі таку роботу, щоб ти і руки одразу помив.
Ого.
Слухай, мені сьогодні подобається.
Іди купайся в річці. <laughs>
Береш, дістаєш його, трошечки вичавлюєш і кладеш на паперовий рушник.
Я поняв. А, прям, ага, все. Як ганчірка.
І сюди.
Так, оп. Тож так цікаво.
Так, так сюди.
А, я, да, ми ж їх сушимо, точно. Ну, це...
Нічого, нічого. Дивися, не вибачайся, нормально.
<laughs>
Я, я ж не, не багато вибачався, що не туди.
Так, ти грав добре. Ти мене взув.
Дивися, оцт.
От.
А ти поки що, поки я буду готувати, ти е, давай розкажи мені, будь ласка, в тебе є е, work-life balance чи ні?
Да. Так, це я можу. Е, е, я вибачаю, що, <laughs> що це значить?
Баланс між роботою, життям.
Да.
Ти якимось чином дотримуєшся, виходить в тебе чи ні?
Да. Слухайте, я обрав таку професію, що е, моя робота є моє життя. Ну, це може бути так е, сильно високопарно і філософське, але, якщо чесно, я намагаюся е, відноситися до своєї роботи як до хобі, до справи свого життя, і вона мене сильно не напружує. Я розумію, що мені легко казати, бо я вже постояв півгодинки тут порізав, у мене вже так спина болить. Тому я от розумію, що в твоєму випадку, Вова, це неймовірно важко витримати це.
Ти, ти, вчора, ти вчора зі мною не стояв на сонці е, три години, де в мене оператор мій, подивися, як посміхається.
Да, засмаглий такий.
Я, я в камнях отак. І от досі нахиляю.
От я ж розумію.
І такий, аж, а я й думаю, це, оце наче ж виглядає молодим, а так уже місцями буває не дуже.
Да. По-перше, я прокрастинатор. Я завжди знайду час для відпочинку. <laughs> У мене з цим проблем нема. От. І завжди е, знайду час, його дуже мало, але іноді він знаходиться для того, щоб побути з сім'єю, е, подякувати їм за все. І е, просто отримати от, е, родинне тепло. Це теж дуже важливо. Що?
Смачно.
А, фух, я вже думав, що мої перці закинули і все пішло, <laughs> і все пішло погано, але, слава Богу.
Як у дитинстві.
Це цукрами? Вау.
Трошечки, да.
Ага. Боже, як воно пахне. Ви не відчуваєте, але уф, дуже смачно.
Пахне смачно. Треба, щоб вже ж консистенція правильна була. О!
Ой-ой-ой.
О! О!
Смакота.
Оце воно. О! Моя улюблена пательня.
О, в мене ракетка. У вас пательня.
Я теж так вмію, як ти ракеткою тоді. Отак робиш, да?
<laughs> Да-да-да-да. Клас.
Ні, не, не так, не так.
<laughs> Швидко, да?
Ні, ні, ні. До речі, а, насправді оця фраза, як ти казав, що моє, моя робота, моє хобі. Це, до речі, так само і я, це не, не я перший почув, а, наш власник Гудвайну каже. Я колись скажу, ой, я дивлюся, ви кожен день на роботі. А він каже, та це ж не робота, це ж улюблена справа, це хобі. І тому ми називаємо це роботою, але насправді це те, чим ми горимо. Тому завжди ти людям кажеш, займайтеся улюбленою справою.
Своєю справою, да.
Так.
Покликання, чудове слово.
Ну давай курку посмажемо першу. А ну трошки піддінь.
Тільки що у тебе. Так.
Оцей перший, перший. О, обережно, обережно, треба скуштувати одну, подивитись.
У! Запросто цю?
А яку хочеш. Гарячо буде?
Ні.
Оце обожнюю. Я казав. Ні, ні, серйозно, хорошо. Соль треба? Часник? Е, олійка прозора. Курка хрумка.
А.
Рум'яна, соковита. Моя улюблена пательня.
Як описую, а?
А, це просто а пахне як.
Ну, і по смаку воно так само, повірте. Пахне як.
О, сам себе не похвалиш.
Да, ні, чудово.
І тиждень пропав. Розпушуй їх, розпушуй, тільки без, без папіру.
Оце я теж зараз дивлюся.
Хочеш, я тобі дам оцю штучку?
Да, вона така красива.
Давай.
В мене вже фінти починаються. Оп.
От, от прямо отак.
Оп, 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 оп.
Дивись, ти, о, отак от.
Ну, це вже, звісно, next level.
Так давай швиденько, давай швиденько, вже їсточки хочеться. Труси ото шумовкою над жиром.
Все проговорили.
Тепер трошечки поливаємо цим світ чилі.
Трошечки це... Ладно, я на свій розсуд зроблю.
Абсолютно на свій розсуд, так.
Бо вона самобутня навіть і без соусу, якщо чесно.
Вона смачна і без, але з соусом трішечки сюди, можливо, небагато на курку.
Ага, небагато, все, я думаю, все.
Так. І так само викладай баклажан у цю тарілку.
Так.
І
Робиться, шеф, робиться. Так у вас говорить?
так. Ну що, куштуємо.
Те, заради чого ми сьогодні зібрались.
Подобається?
Да. Хочеться навіть поділитися з кимось, щоб люди зрозуміли.
М-м.
Може, це так смачно.
Рецепт буде в опису.
Це я приготував. Ну, Володя трошки допомагав, але в цілому...
Рот був зайнятий, тому підписуйтесь на канал, натискайте вподобайки. Будь ласка, залишайте коментарі. А ще
Да. Вибачте, їм дуже важливий момент для мене, маю, маю доїсти. У мене новий етап в творчому житті. От, і в мене е, ну, от зараз вийшла пісня, яка відрізняється дуже за жанром від того, що я робив раніше, бо я такий лірик, а вона зараз така танцювальна, називається «Наодинці танці», тому обов'язково слухайте. І наступна моя пісня, вона також буде відрізнятися. От хочеться мені експериментувати. І я зрозумів, що от з твоєї легкої руки мені це вдасться. Дуже на це сподіваюся. Дякую величезне.
маю надію, що усі підтримують також.
Обов'язково, друзі. Класна програма.
До зустрічі.
Па-па-па-па.
Дякую, що прийшов.
Дякую величезне.
Їмо далі. Так, ти що будеш, курку чи баклажан?
І то, і то.
І то, і то? Ну, добре.
Mm-hmm.